Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А вдруге дронова атака відбулася на території Чечні. Невідомі БПЛА атакували місцевий університет спецназу. Вперше така атака відбулася ще восени. Пишуть про понад 80 загиблих кадирівців, гвардійців. Два дрони влетіли в вікна казарми та спалили все, до 100 поранених. Друге за весь час прямо в Чечні. ЗМІ називали університет одним із найбільших вербувальних пунктів у Росії. Втім, не тільки університети у Чечні, армавіровці також не спали і не будуть спати. Армавіра – авіаційна база ВПС Росії в Краснодарському краї на південній околиці міста Армавір. На аеродромі базується 713-й навчальний авіаполк у складі 783-го навчального центру. Інструктори полку здійснюють підготовку льотчиків винищувальної авіації на літаках Л-39 і Міг-29. Сьогодні було нанесено удару по території бази. Пишуть про удари дронами «Паляниця» згідно повідомлень телеграм-каналів «Партизан». Телеграм-канали пишуть про дуже серйозні пошкодження, а також велику кількість загиблих мобілізованих, такі, які аж зовсім не чекали ударів по цій авіабазі. З аеродрому тіла та поранених вивозили тонованими камазами. А прямо зараз пишуть про вибухи у цивільному аеропорті міста Грозний. Чечня, розташований за 7,5 кілометра на північ від Грозного. Говорять про удар припав на полоси, куди декілька днів тому прибули російські винищувачі-бомбардувальники. Як передають джерела, Грозний хочуть використовувати для навчання російських пілотів, у тому числі на цьому наполягав і сам Кадиров при життю. Втім, як передає телеграм-канал Топор Помсти, два приватних джети горіли, а також два винищувачі з шести горіли повністю. Також пошкодження отримали системи ППО, які були розміщені у горах. Удари наносилися партизанськими загонами із землі. Ічкерія відроджується. Анатолій Храпчинський зазначає, Україна зробила прорив у сфері виробництва бойових дронів. Україна для розробки використання безпілотних систем взяла ту нішу, яку навіть країни НАТО не розглядали як перспективну. Завданням була високотехнологічність, наповненість великою кількістю елементів для того, щоб можна було вражати ворожі позиції. Усе починалося з FPV-дронів із простим польотним контролером, звичайною камерою. Зараз ми говоримо про дрони, які можуть літати на відстані до 50 кілометрів. Раніше використовувалася звичайно проста камера, зараз використовують і тепловізійні камери, і програмне забезпечення, яке гарантує захоплення і ураження цілі без участі оператора. Технології стали дорожчими, але все одно це набагато дешевше, ніж те, що нам пропонує Захід. Велика кількість інженерів інвестує в перемогу свої знання. Україна з початку повномасштабного вторгнення допустила велику кількість приватних компаній до можливості виробництва озброєння, тобто тригером і основним рухом стали приватні компанії, які розуміють, як робити, як масштабувати, як швидко стабілізувати можливість постійного випуску. Тому що ми бачимо, з чим стикається Російська Федерація, це стабільність у виробництві, що пов'язано з компонентами. Росія зараз використовує спадкову інформацію, яка була отримана від Радянського Союзу. Україна і далі йде, розвивається у своєму напрямку щодо ракетної програми. Найближчим часом, я думаю, Що на відстані 500 кілометрів більшість російських аеродромів, російських стратегічних об'єктів будуть під ударами саме українських ракет, а не ракети союзників. Головним критерієм, я думаю, був активний розвиток нашого виробництва. Тобто для того, щоб Україна пішла шляхом Ізраїлю, Кореї, які активно розвивали своє виробництво, щоб бути спроможними захистити себе, попри якісь тертя або нерозуміння в дипломатії, це важливий аспект, тому що, розвинувши своє озброєння, ми зможемо стабільно працювати і стабільно захищатися і бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, не запитуючи дозволу, попри те, що там можуть бути західні комплектувальні у цих пристроях. Фундаменти для виробництва і масштабування є. Головне – це політична воля, можливі економічні умови для того, щоб активніше це розвивалося. Безумовно, ми можемо велику кількість часу свого інтелектуальних знань вкладати в нашу перемогу, проте є необхідність закупівлі деяких комплектувальних, які потрібно купувати в країнах Західної Європи, в Сполучених Штатів, припустимо, Ажа або Тайваню, країн Сходу. Тому в будь-якому разі синергія взаємодії між приватними компаніями і державою має бути спрямована на те, щоб спростити виробництво у військово-промисловому комплексі, створити умови, щоб компаніям було комфортно працювати, розуміючи, що вони працюють на перемогу і допомагають силам оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.